І так, кажуть, Гончаренко в президенти, да? Ну тоді я буду казати як Гончаренко. Дивіться, мої любі друзі. В мене це все викликає дуже великий сміх, тому що, ну, ось людина пише правду. Нещодавно трапилась така дуже погана подія з 128-ю бригадою, де загинули військовослужбовці. Що в нас сказали люди? Його розстріляти на хрест, на довічне ув'язнення і тому подібне. Мені ось цікаво, чому нема такої ж самої поведінки від населення, наприклад, до таких депутатів, як Тищенко, які, наприклад, бикують, які розкрадають бюджет. Це майже те саме, що твого чоловіка, твого сина, твого батька відправили на фронт без наданої якісної, скажімо так, підготовки, екіпірування, без якісних касок, бронежилетів, радіозв'язку, автотранспорту і озброєння, без якісної їжі. І це заподіяло його в кращому випадку якоїсь шкоди, в гіршому випадку смерті. І навіть він сам казав, що потрібно таких на довічне ув'язнення садити. Але ж ви вже на протязі двох років майже просто дивитесь на нього, як на коміка, хіхікаючи та посміхуючи, і нічого з цим не робите. Тому я не знаю, як ми переможемо з такими людьми.